Від сьогодні у відділі Державного реєстру речових прав на нерухоме майно побільшало співробітників. Як дізналась наша репортерка Оксана Святенко, тепер замість двох прийом ведуть 5 спеціалістів. За словами керівника відділу Анатолія Журавського, через брак працівників виникла велика черга. Крім того, у відділі ще більше 500 необроблених справ. Усі подробиці у матеріалі далі.
Такі черги щоденно збираються біля відділу Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Онук ходить он вже місяць. І вночі дежурить, і кожен вечір треба відмічатись 5 часов. І сьогодні ось до мене привіз, я не можу ходити, сидю, чекаю, поки воно що буде. Ну вже ж місяць ходить. Це і черга, і черга, і черга.
Я регистрировался 2,5 недели назад, я был 202 по очереди. Это вот сегодня подошла моя очередь, а сейчас в очереди уже почти 400 человек. То есть, в принципе, очередь становится только больше, а не меньше. То есть люди вынуждены каждый день на 17:00 сюда приезжать, отмечаться в очереди. Если у человека не получается, его просто-напросто вычеркивают.
Вже відбулося декілька нарад під головуванням міського голови Володимира Борисовича Гройсмана, який поставив жорстку досить умову перед працівниками цієї служби стосовно того, що необхідно ті черги, які були штучно зроблені, вони повинні бути, всі завдання, які були пов'язані саме з роботою цього відділу, повинні бути виконані. На сьогодні ця проблема була можлива тільки за рахунок збільшення кількості людей, які будуть працювати саме в реєстраційній службі. Сьогодні вже 5 чоловік.
Був режим роботи такий, що ми приймали людей і зразу обробляли, тому що було всього два працівника і не можна було встановити інший режим роботи. В середньому 25-30 чоловік, максимально 30 чоловік можна було обробити в день. На сьогоднішній день в зв'язку з збільшенням у нас будемо ліквідувати ту заборгованість, яка нам прийшлася в спадщину, і будемо приймати ми по нашому плану, оскільки сьогодні перший день, ми ще чітко сказати не можемо, але буде не менше 45 чоловік в день.
Ця проблема була з першого дня. Чому? Тому що, крім того, що вони не підпорядковуються міській раді, вони ще самостійно приймали рішення щодо штатного розпису цих людей. 4 людини на місто Вінниці і 25-30 на місто Хмельницький для порівняння. Це є дуже дві великі різниці. І навіть 7-8 чоловік, про які сьогодні сказав міський голова, це як завдання мінімум на цей тиждень, щоб були забезпечені, все рівно не вирішить на 100% те навантаження, яке буде саме на цих працівників. Тому сьогодні готується на рівні міського голови звернення саме до реєстраційної служби України стосовно того, щоб збільшити штат працюючих саме в реєстраційній службі.
У реєстраційній службі обіцяють, за 2-3 дні тут з'явиться ще один працівник і до кінця року ще один. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.